Знаєте, життя дуже цікава річ. Ще вчора я був одягнутий у, так сказати, рідну поліцейську форму, а сьогодні я повністю вільна людина. Я можу гуляти в маєчці під літнім сонцем і насолоджуватись свободою, яку я отримав. Знявши перший ролик про те, що я звільняюсь з поліції, я не думав більше знімати відео, але через те, що дуже велика кількість людей писали мені, як в коментарях, так і іншими способами, більшість з них задавали просте питання. Скажи чітко, назви причини, реально нам всім цікаво, через що ти звільняєшся, бо тому що ти сказав дуже такими абстрактними фразами. Що ж, я готовий це сказати. Якщо вам цікаво, дивимось далі. Як же ж мені подобається насолоджуватись вечірнім заходом сонця. Мабуть, це єдине, що є позитивне і безкоштовне в нашій ненці Україні. Жартую, звичайно, є ще багато приємних речей, просто пора їх помічати. Але тема цього відео не про це, а все ж, чому я звільнився з поліції. Знаєте, якщо ви думаєте, що все це було спонтанно, тоді ви дуже сильно помиляєтеся. Я планував звільнюватись ще, мабуть, 1,5 року тому. У мене перші проблиски негативу такого до тієї реформи, до тієї влади і всього іншого почали проявлятися ще 1,5 року тому. І вже так все назбирувалось, назбирувалось, і точка кипіння перейшла в те, що от-от я розумів, що далі вже просто неможливо. І причиною цьому стало те, що є багато чинників, які просто унеможливлюють і зводять на нівець всю цю, так би сказати, реформу. Чи хотів би я працювати в поліції? Звичайно, але я можу працювати тільки в тій країні, де цінують поліцію, де вона потрібна. І не потрібна тільки владі, коли мітинги розганяти, а коли вона потрібна для захисту громадян, коли її поважають і коли реально влада також несе відповідальність за свої вчинки, а не прості люди, яких можна притягнути і які не можуть порішати. О, в таких країнах я би міг бути чудовим поліцейським. Я би з задоволенням працював. От і все. Але це не єдина причина. Знаєте, причин декілька. Найперше, що я хочу звернутися до тих реформаторів, так сказати, до всіх депутатів, покидьків, які розкрадають країну. Я не скажу, що всі повністю. Я вірю, що ще є якісь депутати, ну принаймні хочеться дуже вірити, що є депутати, які хоч трошки роблять позитивного. Ну, не знаю, чи такі є, але просто допускаю, так, свідомо допускаю. От. А всім іншим я хочу сказати, знаєте, працюючи в поліції, я був одружений. І мені просто не вистачало тієї зарплати, враховуючи те, що в мене Мама має інвалідність, ви вже з неї насміхаєтесь тим, що даєте їй таку інвалідську пенсію, бо по-іншому не назвеш. Інвалідська пенсія, ви б на таку не прожили. Ви один день, напевне, б не прожили. Та що я кажу, напевне, ви в годину тратите більше. Зараз не про те, не про мою маму. Справа в тому, що я минулого року одружився, і в мене є сім'я. І знаєте, хочеться час від часу дарувати квіти дружині. Вроді би на це і вистачить зарплати. Хочеться одягатись нормально. Також, скажете, вистачить. Хочеться харчуватися нормально. Вистачить. Але знаєте, все вистачить, якщо це окремо. Але якщо це все поєднати і додати шалені ціни на комунальні послуги, якщо додати те, що проїзд дорожає, долар так би шалений, хоч в нас не є національною валютою, але він росте вгору і все від нього залежить, а не від гривні. Гривня стала, напевне, вже макулатурою, яку, так би мовити, печатають, штампують і будуть давати постійно, обманюючи, що підняли зарплату, але в цілому це є самообман, дали більше паперів, які знецінились, от так сказати. І тому я не міг, коли моя дружина не працює, вона студентка, не міг прогодувати і платити за її навчання, і на все робити, щоб мене совість не мучила. За що я працюю? За що я втрачаю молоді роки? Я ж присвячую себе тій роботі, яка не є такою вже й безпечною. Повірте, були випадки, де люди гинули, були випадки, де вони заражувались туберкульозом. Та постійно спілкуєшся на лінії з наркоманами, повіями і так далі. Не будемо перечисляти це, я хочу просто максимально коротко розказати. І от ти розумієш, що ті гроші, які ти отримуєш, в інших державах, де цінується поліція, ти б отримував декілька разів більше, і ти б отримав насолоду від роботи. Тому що не раз доводилось затримувати людей за дрібні крадіжки, які крали просто, бо їм потрібно було щось їсти, і вони крали їжу. От. І ви розумієте, їх притягувало до відповідальності, при тому, що ти можеш на другий день читати, що голова фіскальної служби вкрав 2 мільярди, і він зразу знайшов 100 мільйонів і під заставу вийшов. Де ти взяв ті гроші? От я також працював на державній посаді. Я би, напевне, і мільйона не знайшов, і півмільйона би не знайшов. Хіба би кредити брав би під ті шалені відсотки, які дають наші банки. Вибачте, що мене так бомбить, звичайно, але я кажу все, що мене наболіло, от і все. І лише свідомі люди можуть мене зрозуміти. Це дуже зухвало, коли хтось краде мільярди доларів, та й навіть гривень мільярди. От, тільки, напевне, в мільярдах тоді гривня цінується, а в тих сотнях, тих декілька тисяч, які дають, то можете підтертись ними. Вам не вистачить нічого, і ви не будете відчувати себе гідною людиною, громадянином. У вас людські потреби не будуть задоволені. І знаєте що? Я радий, що за ті 3 роки, які я пропрацював в патрульній поліції, Я все-таки жодного разу не взяв хабаря. І інколи я задумуюсь, знаєте, от, а якщо б в мене виникла потреба, десь хтось з родичів сильно захворів, потрібна дуже велика сума. Чи я би зміг витримати? Я ж би тих грошей не назбирав. І знаєте, і все зводилось до випадку. От і все. Але біда в тому, що в мене просто є совість. У мене є совість, і це найбільша біда для мене і для тих політиків, які створюють поліцію. Бо тому що вона є не тільки в мене одного. В багатьох хлопців, які працюють в патрульній поліції, саме є совість. Чого у вас не було, нема і не буде ніколи. Доки ви, напевне, не будете під страхом смерті приймати рішення і все-таки зважувати за кожну копійку, чи красти її, чи не красти. Вибачте, що так прямо, але краще гірка правда, ніж солодка брехня. От і все. І хочу вам ще наголосити на те. В багатьох є сім'ї. От, шановні, в мене сім'я є, я одружений. Бачите цю обручку? Мені одягнула дружина. Навіть цю ж, <laughs> можна сказати, бідну обручку, ми на неї мусили відкладати гроші, збирати, десь трішечки не доїдати. Я не хочу прибіднятися. Просто найобідніше те, що на такі речі, які, ну, не є розкішю, не є лобстери, які би я їв, не є майбахи, ламборджині, на яких би я їздив, ті автопарки, які ви маєте. Я їжджу маршруткою і всі 3 роки їздив маршруткою. У мене немає автомобіля, я не доробився навіть до велосипеда. <laughs> Ну, це вже, напевне, моя проблема, до велосипеда все ж таки я міг доробитися. Я просто так трішечки перебільшую, щоб ви зрозуміли той контраст, який є. Бо доля правди в кожному анекдоті є, в кожному жарті. І хоч я так жартую, це доля правди. Знаєте, хочеться сказати вам всім, депутати шалені наші любі і кохані, почніть братися за голову. Почніть приймати рішення, не крадіть вже, ну накрали ви вже тих мільярдів, мільйонів. В кожного з вас є бізнеса, ви всі мільйонери поголовно. Не обманюйте, що ви живете на мінімальні зарплати. Мінімальні, як для депутата, звичайно. На мінімальні ви ніколи не жили і би навіть не погодились. Бо ви прете в ту Верховну Раду, бо ви знаєте, чого туди йти. Маючи такі важелі впливу, де все, ти сидиш на потоках, в тебе гроші, в тебе можливість там, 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 там. От і все. Те, що ви ніколи не будете нести відповідальність. Ви від криміналу відкупляєтесь, а люди несуть навіть за дрібні порушення відповідальність. От це біда. Біда також в тому, що в країні шалена корупція. Ти працюєш в патрульній поліції, ти хочеш зробити своїми вчинками щось хороше, донести якусь доброту і довіру до правоохоронної системи. Але її просто не існує, тому що є корумповані суди. Я зловив водія, який в стані алкогольного сп'яніння. Через місяць я його зупиняю, він же з посвідченням водія, він каже, я порішав, штука баксів, от і все. Розумієте, я кажу це все напряму, бо такі були випадки, от і все. Були такі, які не рішали, просто вони не мали за що порішати, де вся біда. А якщо мали, то йшли і все нормально, і далі їздив п'яний, і все було нормально. І в нього совісті просто немає. От. Це є другою причиною, тому що наші люди в більшості От чим відрізняються наші люди від іноземців. За кордоном все ж таки трішечки поважають права, законодавство. І якщо люди там попадаються, вони жаліють саме за те, що вони вчинили, за те, що вони скоїли. А наші люди, я що зрозумів з цієї роботи своєї, що вони, коли попадаються, вони не жаліють за те, що вони скоїли, а жаліють саме за те, що вони попалися. І він би при нагоді, він і далі би продовжував це робити. Тому люди, також схаменіться. Я розумію, що політична влада всіх достала, але громадська влада також зараз, на жаль, не краща, от і все. І коли я прибуваю на виклик, а створюють якийсь негативний стереотип, мене обзивають і так далі, при тому, що я з людиною бачуся вперше, я її до того не бачив, нічого їй поганого не зробив, нічого поганого про неї не подумав. І я маю ще до неї ввічливо спілкуватися. Та це сміхота, розумієте? Я маю цей бруд, сором хлебнути, з'їсти і сказати: я буду далі працювати на цю нашу неньку Україну. Я буду далі хорошим копом, поліцейським, який буде захищати права, не можучи захистити своїх прав. Розумієте? В цій державі, де ти не можеш себе ніяк захистити, де будь-що трактується як перевищення твоїх повноважень. От, це біда. Я не захищаю всіх поліцейських. Ті виродки, які не хочуть змінюватись, нехай їм буде Бог суддею, я їм суддею не буду. А ті судді, які в нас є, вони також судити їх не зможуть, бо тому що вони давно продалися. Хоча також не всі. Я не хочу наговорити, бо я вірю, що є хороші судді. Я з такими стикався. От і все. Розумієте? Це був би наклик, якщо також мислити стереотипом. Суди всі повністю поголовно. Є хороші судді також. Але, на жаль, коли ти лише один з 10, ти один з 10. От і все. І це також біда. Розумієте? Також мене вражає те, що є така зухвалість і наглість того пафосу, який демонструють наші депутати. <clears throat> Вони далі їздять на службових автомобілях дорогих. Вони далі нічому собі не відмовляють, відпочивають за кордоном. Канари, Мальдіви і так далі. Ти тут думаєш, як би на озеро виїхати, яке ближче до тебе, яке грязне, ніхто не чистить. Ну, але купаєшся в тому, чому є, бо в тебе немає сильної можливості їздити в Туреччину чи десь на інші курорти, п'ятизіркові готелі знімати. Будь-що, це справді обідно. Я нікому не бажаю зла, я людина віруюча, я знаю, що на все Господь Бог суддя, і Він розсудить, от і все. Я лише хочу, щоб це відео стало предметом, щоб багато хто задумався. От і все, що я хочу сказати. Тому що мене зараз з мене будуть насміхатися. Будь-який депутат це подивиться, він просто посміється, він навіть нічого не з того не візьме, ну, до уваги. А хоча, можливо, хтось і візьме. Але він навіть це відео не зверне до уваги, він до мене подзвонить, не скаже: ти знаєш, а що зробити? Що зробити, щоб стало краще? Він скаже: ти був, ти пішов, на твоє місце ще прийде 10, і когось буде влаштовувати ця робота. Знаєте, я радий, що навіть при тому, що я пішов, я знаю, що залишились дуже хороші поліцейські. Хлопці, дівчата, я вам дуже вдячний за вашу роботу. Я знаю, що вас багато хто критикує. От, я зараз вже не поліції, люди. І я міг би також чмирити поліцію, я пішов звідти, все, я буду чмирити їх. От. А ви їх чмирите, і ви не розумієте, що якщо людину називати свинею, от і все, не можна від неї вимагати людське ставлення. Вона повинна до тебе ставитися як свиня, якщо ти її сам називаєш свинею, от і все. Якщо ти до неї відносишся з повагою, принаймні демонструєш свою ввічливість, ти показуєш як мінімум своє виховання, що твої батьки не були осторонь тебе і махали рукою на те, що ти говориш, що ти робиш, от і все. І знаєте, мені також дуже прикро, коли стається якась ситуація за участю поліції, допустимо, ДТП, коли тільки реформу запустили. Було кількість ДТП, які за участю поліцейської машини. От. І читаєш коментарі, вони їздити не вміють, о, виродки і так далі, і обзивали. Ви розумієте, так дивно, ніби це тільки в Україні попадають поліцейські в ДТП. Подивіться інші закордонні країни. Там шалена кількість ДТП, але там то, що поліцейський б'є, він має право бити автомобіль, йому дозволяється, якщо він доганяє когось, він може розбити автомобіль, і в нього не буде жодного стягнення. За нього держава стоїть, бо його основна ціль – припинити правопорушення. А коли ти їдеш і який би ти не був хороший водій, ти на дорозі з іншими учасниками, які можуть бути не дуже хороші, в'їдуть в тебе. Те, що вони не пропускають на мигалках, не реагують, чи швидка їде, чи поліція, можливо, на якийсь важливий виклик, їдуть собі далі, це вже інша розмова. Але біда в тому, що стається тільки ДТП, люди якби ніби получають задоволення. Люди, що вам, скажіть, від того сталося? Ви стали багатші, ви самоутвердилися. Ти впевнений, що ти ніколи не попадеш в ДТП. Чоловіче, ну візьмись за розум, ну принаймні подумай, що ти пишеш такий коментар. Я розумію, що тебе, може, трішечки жаба тисне за те, що от колись ти якби, може, був на Майдані, тебе образили, або ти дивився по телевізору, як Беркут, і це не зрозуміло ще, хто це був, побили студентів, і ти сформував стереотип. Або ти ще тягнешся з Радянського Союзу, де міліція була жорстка. Хоча, знаєте, та жорсткість іноді до наших людей повинна би застосовуватися. Тому що є люди, які вже повністю жодному вихованню не піддадуться. Вони люблять жити в бардаку. Їм подобається те, що в країні можна схалявити, можна на щось спихнути і завжди мати такий ніби недоторканості на зразок депутатів. От досі не можу зрозуміти також, чому депутати мають недоторканність. Ну хто ви такі? Ви в першу чергу маєте нести відповідальність, і ще й суворішу. Бо тому що незнання законодавства не звільняє від відповідальності, а знання законодавства повинно ще бути обтяжуючою обставиною. А я вважаю, що депутати мають знати законодавство. От. Ну але це вже також інша розмова. От. Також мене дуже вражає те, Що наші люди от навчилися у всьому бачити тільки свою позицію. Коли стосується чужа біда, чуже горе, чужа ситуація, вони є дуже крутими суддями. Але коли щось стосується абсолютно їх, вони є крутими, мегакрутими адвокатами. Вони себе будуть захищати, вони знайдуть тисячу причин. Чому не нести відповідальність? Чому її уникнути? І ті рішання, то, що можна зараз порішати, що люди дзвонять кум, сват, їм також багато кому вигідно це. І дуже малий відсоток людей готові нести відповідальність. Він визнає, йому щиро жаль за те, що він вчинив, і він обов'язково виправиться. Але таких також небагато. Знаєте, можна ще багато чого говорити, але я думаю, що я загалом описав всю картину і повноту, чого в мене назбиралося. Знаєте, також хотілося б те, щоб в нашій державі припинилася війна. Мій брат зараз, до речі, в АТО. Я переживаю, і в мене постійно, коли я був в поліції і досі, і вже буду цивільною людиною, у мене завжди буде стояти той образ Майдану, образ тої війни, тих загиблих молодих хлопців, які гинули просто. Я їх також розумію, бо, ще раз наголошую, мій брат вже двічі був в АТО, і він зараз досі там. І я, можливо, був в трішечки менш ризикових для життя умовах, але повірте, поліція – це далеко не легка робота і далеко не є така безпечна, як ви думаєте, що це тільки селфі, їзда на пріусах. Повірте, часом стикаєшся з таким, що ти просто вражений, як таке може бути. От і все. Але ти все ж таки сподіваєшся, надієшся на краще, от і все. Знаєте, також ще стосується те тільки патрульної поліції. Коли будете писати коментар, що от, я б ніколи не потрапив в ДТП, будучи в поліції, я не потрапляю в ДТП ніколи. Задумайтесь, чи це так просто, коли ти крутиш руль, просто їдеш, чи коли ти йдеш на виклики, де тебе обзивають, де є дійсно небезпека, і ти сідаєш після того за руль, де в тебе повно емоцій. От і все. Чи все так просто їхати в такому настрої і в трішечки іншому? Задумайтесь над цим. Подумайте, чи ви в рівних умовах водій патрульної машини і водій, який їде просто собі по справах, чи на пікнік, чи навіть просто по роботі, бодай. В кожного з нас є проблема, але в когось робота – це є суцільна проблема, от і все. І я знаю, що багато хто каже, звільняйтесь всі, розумієте? Якщо так мислити, тоді навіщо ця поліція? Нехай будуть грабунки, нехай буде повністю бардак і далі. Все ж таки поліція, я вважаю, потрібна. От де потрібні реформи, так це на митниці, прокуратурі, в судах.
Повністю СБУ і так далі. А те, що стосується депутатів Верховної Ради, я просто не знаю, що зробити. Тут замкнутий круг. Одні приходять і йдуть. Інші приходять і йдуть. От і все. Але картина динамічно йде в гіршому напрямку. Вибачте за те, що моє відео мало такий болючий відтінок. От і все. Але я надію, що після цього мені вже ніхто не задасть питання, чому ти звільнився з поліції, чому ти пішов? Повірте, я ще не все сказав, але я просто не хочу цього казати, тому що це, по-перше, займе більше вашого часу, для декого це травмує психіку, от і все. А дехто і так це все розуміє, от і все. Дякую всім, хто ще вірить і працює над незалежністю України і її законодавче сприйняття за те, щоб було дійсно усвідомлення людьми того, що вони роблять. І ганьба всім тим, хто руйнує цю країну, кому вона не потрібна. Ну що ж, скажу гасло, яке є повністю нашим переможним. Слава Україні! Слава всім героям, які воюють за нас, які помирали, помирають і, на жаль, будуть помирати. От і все. Але справедливість настане, ми будемо жити дуже добре. Потрібно просто над цим працювати. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ви можете просто поставити палець вверх, тобто нажати лайк та підписатись на мій канал. Я надіюсь, що більше тем політичних не буду розглядати, хіба що хтось запропонує і не один, а багато кому буде це цікаво, тоді, можливо, буду ще щось знімати. А так, напевно, що, думаю, цього достатньо. Треба далі розвиватися і вести влоги. Те, що буде людей розвивати і робити трішечки кращими. Ну що ж, до нових відео, па-па!